Добрий день. Президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сілва відвідав з офіційним чотириденним візитом Японію, де серед іншого зустрівся з прем'єр-міністром Сігеру Ісибою. Ви запитаєте, а при чому тут Україна? Зараз я вам все розповім. Ну а почну з короткої репліки. Як сказано в офіційному повідомленні про цей візит, крім розмови про зміцнення двосторонніх зв'язків, лідери двох країн обмінялися думками щодо ситуації в Україні. Як бачимо, лідерів Японії та Бразилії цікавить те, що відбувається на наших теренах. Я вже неодноразово казав у своїх відео, що Японія – це наш потенційний геостратегічний партнер, з яким треба підтримувати і далі розвивати зв'язки. Достатньо сказати, що у Японії та України немає конфліктних точок. Натомість є спільний ворог – Російська Федерація. Крім того, Японію та Україну пов'язує багато зв'язків, починаючи з побутового і до державного рівня. Вони, може, і не так помітні, але насправді їх достатньо багато. Можу пригадати, що з складу Кабінету міністрів, от колишнього складу Кабінету міністрів Японії, який закінчив свою каденцію наприкінці минулого року, принаймні четверо міністрів приїжджали в Україну з офіційними візитами, включно з прем'єр-міністром. Крім того, в Україну тихо, без галасу і шелесту регулярно приїжджають представники японських ділових кіл, які зацікавлені у співпраці з Україною. Це представники будівельних і логістичних компаній, про що я вже розказував в своєму відео, а також представники і інших бізнесів, які теж зацікавлені в спільних проєктах з Україною. Японія на прохання там або за дорученням G7 очолює робочу групу, яка призвана допомогти Україні боротися з українською корупцією. Японія має досвід боротьби з корупцією, допомоги боротьби з корупцією в кількох країнах, і є велика надія, що їх досвід, японський досвід, допоможе і нам хоча б частково подолати цю страшну хворобу. Крім того, є багато таких несподіваних побутових зв'язків між нашими країнами. В Японії вже кілька разів проходили мегамарші у вишиванках на підтримку українського мегамаршу у вишиванках.
Причому переважна більшість учасників – це не українські студенти і працівники фірм, які там знаходяться у відрядженні. Ні, переважна більшість учасників – це японці, які свого часу або вчилися в Україні, або були тут в ділових відрядженнях, купили тут вишиванки і збираються там для підтримки України. В Україні ділові кола Японії передають обладнання на допомогу нам. Зокрема, я якось розповідав про те, як Японія передала нам низку нових сучасних, скажімо так, навіть там експериментальних, більш надійних металошукачів. І Японія зацікавлена в співпраці з Україною для розмінування територій, звільнених від російської навали. Японські фірми допомагають Україні відновлювати розрушені об'єкти, зокрема друкарню. Крім того, бачив повідомлення, що Японія передала телевізійне обладнання для одної з телестудій українських. Тобто такі повідомлення йдуть майже постійно, хоча кожна із них здається невеликим, але насправді їх достатньо багато. Ну і останнє, там буквально кілька днів тому було повідомлення, що два українських сумоїсти, які беруть участь у чемпіонатах Японії, цього місяця отримали достатньо потужні перемоги і перейшли там по класифікації сумо на достатньо високий новий рівень. І про це з захопленням писала японська преса про них. Отже, Японія – наш потенційний партнер, з яким треба підтримувати стосунки, зміцнювати ці стосунки і, само собою, уважно дивитись, що там відбувається і як. Ну, а тепер щодо Бразилії. Багато хто з нас сприймає Бразилію як країну так званої групи БРІКС і друга Путіна. Насправді це не зовсім так. Бразилія – потужна країна так званого глобального півдня. Вона може мати вплив на країни Центральної, Південної Америки, Африки, от може заручитися їх підтримкою. Ну, а для чого може бути використана ця підтримка? Ну, як я сказав, Бразилія намагається балансувати між центрами сили, тобто між Сполученими Штатами, Китаєм і Росією, для того, щоб не приєднатись ні до кого із них і зберігати свою незалежність. При тому Бразилія зацікавлена в підтримці Світової організації торгівлі. І щоб не так замаратися оцим от, скажімо, контактами з Росією, можливо, ви пам'ятаєте, що на засідання БРІКС, яке не так давно було в Росії, президент Бразилії не поїхав під приводом того, що він типу поскользнувся в ванні і отримав синці на голові. Тобто він намагається балансувати, але в той же час не приїжджати, от, ну, тобто не отримати токсичних, називаємо так, стосунків. Ну, а для чого ж нам оцей глобальний південь? А справа в тому, і от тепер саме головне, що Японія та Бразилія утворили так звану групу чотирьох разом з Німеччиною та Індією, яка прагне реформувати Раду безпеки ООН. Рада безпеки ООН давно вже стала нефункціонуючою через те, що ООН ігнорують постійні члени Ради безпеки, такі як Росія, Китай і Сполучені Штати. Тобто, я вже записував відео про те, що ООН треба або повністю розігнати і створити на її ґрунті нову організацію, або провести кардинальне переформатування. Так ось, от Японія, Бразилія, Німеччина та Індія якраз ініціатори того, що треба Раду безпеки ООН переформатувати. І серед іншого, на прес-конференції президент Бразилії Лула заявив, що такі країни, як Японія та Бразилія, мають право стати постійними членами Ради безпеки. От тут якраз Україні бажано приєднатися до цих країн і теж вимагати, що в зв'язку з тим, що Україна була серед співзасновників ООН і є одним із, скажімо так, нащадків Радянського Союзу, то саме Україна має право на крісло колишнього Радянського Союзу в Раді безпеки ООН. І що це крісло не може належати Російській Федерації, яка ніколи не вступала офіційно в ООН.
А просто там свого часу в 92-му році за мовчазною згодою Сполучених Штатів і деяких провідних країн Росії віддали оце місце колишнього Радянського Союзу. Проте саме Україна спільно от з країнами цієї групи чотирьох і країнами глобального півдня можуть порушити це питання. От саме тому я вважаю, що те, що президент Бразилії побував в Японії, і вони серед іншого порушували і ці питання, це має, скажімо так, позитивний вплив і на Україну. На все добре.